Політичний технолог Олексій Голобуцький з нами цієї днини у студії. Олексію, спасибі, що тут.
Вітаю.
Якщо можна, от рефлексію, буквально декілька слів, десять років від дня Іловайської трагедії.
Ну, не хочеться повторювати uh-huh. пафосних слів, звичайно, так. Це трагедія, uh-huh. яка... Ну, це, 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 на жаль, на жаль, це багато хто не розумів в Україні, що це тільки початок нашої трагедії, продовження, продовження нашої трьохсотрічної боротьби визвольної з Росією і, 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 і початок, ну, так чи інакше, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році люди, які розумілись, так би мовити, в наших відносинах, розуміли, що це тільки, тільки початок. Ну, тому треба пам'ятати, звичайно, так, пам'ятати і сподіватися, що в майбутньому все ж таки приклади, які будуть надихати покоління наступні, будуть виходити саме з цих хлопців і дівчат, які гинуть на фронті, а не з псевдоуспішних, які і, на жаль, до сих пір і представляють Україну, так би мовити. Да? Хто, хто більше вкрав, хто більше людей, так би мовити, розвів і так далі. Що все ж таки були трошки в нас інші пріоритети, і тоді, можливо, це буде запорукою того, що е, ми покінчимо з цією вже практично вічною, так би мовити, проблемою. Так? Тобто ми станемо по-справжньому незалежною країною і будемо усвідомлювати себе українцями в незалежності від того, який в нас споконвічний сусід, скажімо так, з яким нам, звичайно, не пощастило.
Я вас як історика запитаю, все ж таки, щоб фіналізувати цю тему, яким чином хороше було б вивчити ось ці історичні уроки, щоб жити от так, як ви сказали у фінальному реченні?
Яким чином вивчити?
Угу.
Ну, просто це повинна бути е, ціла, так би мовити, і державна, і громадська діяльність по тому, що ми вивчаємо це, це от, так би мовити, щоб не, не в плані там, як Радянського Союзу, так, нав'язування якихось е, міфів, яким не подобаються, але нормальне патріотичне виховання в межах е, демократичних цінностей, які все ж таки сповідує більшість українців, так чи інакше, так?
Якщо це буде робитися правильно, грамотно і е, з усвідомленням для того, для чого це робиться, так, то воно, звичайно, доб'ється свого. Ну, ще раз кажу, ну, наша проблема всієї нашої незалежності е, це те, що ми деякі речі, які здавалися дуже багатьом примітивними, не, не на часі, якісь такі, що були там в дев'ятнадцятому сторіччі, саме через них ми зараз знаходимося в такій ситуації, в якій не знаходяться інші країни, які б вирішили всі ці проблеми, починаючи, ну там найяскравіший приклад Польщі, яка всю свою енергію після радянського табору, так би мовити, спрямувала на розвиток економіки, на розвиток добробуту своєї країни, а не на вирішення проблеми. Тобто ми не, не, так і не вирішили проблему. Ми до сих пір сперечаємося, ми до сих пір сперечаємося з приводу там Російської православної церкви, російської мови, до сих пір сперечаємося по дуже багатьох, багатьох речах. І це, звичайно, енергію нашу спрямовує дуже часто не туди, і ми виглядаємо ззовні слабкими, що і дозволило в чотирнадцятому році Путіну прийняти таке рішення, що треба, треба, так би мовити, брати своє і треба добивати, бо ми занадто слабкі. Якщо ми виглядали єдиною нацією, яка розуміє, що вона хоче, і для чого вона взагалі існує, а не просто набір жителів, яким не комусь не пощастило просто тут народитися, так? Ну, просто так вони жили в Радянському Союзі, потім бамс і <laughs> виявились в незалежній Україні. Якісь просто, так мовити, ну, думають, що можна от, що е, е, ти живеш автономно своїм життям, а держава повинна хай, ну, грубо кажучи, да, кожен закриває очі на... Насправді воно все виявляється, що воно все взаємопов'язано. Те, що ми всі разом створили настільки недієздатну державу, настільки жахливу систему, це вина ж не політиків, це вина всіх нас за ті, за всі ті, ті роки. Саме тому, що ми вважали, що особисте життя, життя виключно направлене на свій добробут, так, а все інше, ті проблеми, вони якось будуть по-іншому вирішуватись. Все цей напрямок і призвів до того, що в нас практично failed state була, якою, ну, розуміємо, якщо така держава, ну гріх не скористатися такою ситуацією. А Росія просто заточена на те, щоб знищити Україну, тому тут було без варіантів. Тобто тринадцятого-чотирнадцятого років було практично без варіантів.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Добре, взагалі фінальне питання по цьому, ну просто дуже цікаво, знову ж таки, як ви собі бачите часову перспективу реалізації цих процесів, про які ви говорите, за умови, якщо і суспільство, і держава от консолідовано діють на мету. Ну, скільки?
Я просто, я, я, я це, так би мовити, е, я працюю в агентстві моделювання ситуацій, і це моделювання ситуації, я так не вважаю, що так буде.
Угу. Якщо моделювати таку ситуацію.
Хоча, ну, я, я не вважаю, ну просто я не бачу кроків, які робляться в цьому напрямку.
Угу. Тобто ви тут ви скептичні.
Ні, тут, тут я песимістично налаштований, так би мовити.
Угу.
Тому, ну, я, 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 не, я не бачу, я не бачу а, постійно ці питання, які виникають.
Ну, давайте так, давайте... Угу.
А, от я постійно їх чую так, ну невже цей народ після двох з половиною років не навчився там тому-то, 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 да?
Угу. Угу.
Чому у нас корупція, тому-то. Тобто, коли, коли, коли настільки інфантильні а, стосунки і взагалі бачення світу, ну важко щось е, прогнозувати хороше, в принципі, так?
Ну, та от. Угу.
Я сподіваюся, як людина на певні історичні злами, історичні події, які просто попри все будуть нас штовхати вперед в світле майбутнє, скажімо так.
Угу.
Як це відбулося тридцять років, тридцять вже, скільки, тридцять три роки назад, так?
Угу. Угу.
І за що ми платимо тоді, бо тоді ми отримали незалежність без крові, без нічого, ні, ну взагалі просто так, практично, так? А, і, і, і тому не цінили це все. Більшість населення просто не цінила цю незалежність. Вони, ну, ще раз кажу, це, та, це не, навіть не як належно, взагалі.
Як належне.
Величезна кількість населення жило абсолютно іншим уявленням взагалі про роль держави, про роль всього, що повинно формувати, так би мовити, нашу країну.
Угу. Угу.
А, я от сьогодні прочитав, це про, про, ну, там була стаття про Ющенка, прочитав дійсно соціологію, я згадав її, коли у нас, це двадцять років назад всього-навсього, да, шістдесят шість відсотків населення були проти НАТО, так би мовити.
Угу.
Да, це ж вся країна, да, це наша країна, це та ж сама країна, двадцять років.
дві тисячі четвертий рік, так? Угу. Ну, бачите, двадцять років пройшло, та, ну, то двадцять.
Ну, два...
А, а за ідеальних умов, ну, все ж таки мені цікаво, от, якщо моделювати ситуацію, за ідеальних умов, скільки суспільству е, треба років от, від цієї точки до е, того розвитку, про який ви говорили на початку?
ну, ми зараз знаходимося не в чистому експерименті, у нас війна, і тут не можна порахувати, і я не знаю, яка мотивація у людей
Mm. Mm. Mm.
Вся мотивація людей зараз вісімдесят відсотків за НАТО, вступ НАТО, це, можливо, як відповідь на питання, пам'ятаю, місяць назад соціології, так, що, як можна, як може Україна перемогти? шістдесят три відсотки відповіли, що треба введення іноземного контингенту в, в, в Україну, і тоді ми переможемо.
шістдесят три відсотки на це питання.
шістдесят три відсотки. Я ж кажу, тому це, це, це не...
Угу.
Це коли ти сповідуєш цінності, це не означає, що ти одразу, а можливо навіть не, не те, що одразу, а перспектива може десятиріччями, так, що ти от, от ті ж самі поляки, чехи, ну вони ж все ж таки більшість, принаймні еліти, представники розуміли, що якщо вони війдуть в НАТО і ЄС, вони не одразу стануть е- Нідерландами, Німеччиною.
Ну так це ж очевидно.
Ну це не так, це ну...
Ну, ну добре.
<laughs> З нашим населенням це не очевидно. Це не очевидно, м'яко кажучи.
Добре. Добре, тут, бачите, не хочеться ще песимістичніше.
Ні, ну я, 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 я тобто, е, наскільки це свідоме, е, свідоме розуміння всіх європейських цінностей і цінностей побудови нормальної європейської країни, так?
<laughs> Угу. Угу.
Свідоме, а не просто інстинкт самозахисту, так? Нас хочуть вбити, тому ми хочемо бути в НАТО там, і так далі.
Ну так, давайте тут е, три крапки, йдемо до наступної теми. тридцятого серпня голова Офісу президента України Андрій Єрмак та міністр оборони Рустем Умєров планують відвідати з візитом Сполучені Штати Америки. Вони будуть намагатися вмовити американських чиновників зняти обмеження на удари по Росії американською далекобійною зброєю. Також вони передадуть Білому домові список першочергових цілей в Р Ф. Про це пише Сі Ен Ен із посиланням на українського депутата, котрий знайомий з планами нашої держави. Зазначається, що Умєров зустрінеться у Вашингтоні зі своїм колегою Ллойдом Остіним, з ким зустрінеться Андрій Єрмак, поки невідомо. Минулого разу під час візиту до США він зустрічався з держсекретарем Ентоні Блінкеном і радниками з нацбезпеки Джейком Салліваном. Сполучені Штати досі не подолали свого страху перед ескалацією і вважають, що дозвіл Україні на удари вглиб російської території у Кремлі сприймуть як безпосередню участь у війні на українському боці. Останнім часом у ЗМІ шириться інформація, що Британія таємно підтримує ідею ударів Storm Shadow по Росії, але побоюється проблем зі Штатами. Про це The Telegraph писало. Британський прем'єр Кір Стармер не хоче публічно заявляти про це, аби не провокувати скандал. Нагадаємо, що ракета Storm Shadow є спільною розробкою Британії та Штатів, тому для цього дозволу потрібен дозвіл і, відповідно, Сполучених Штатів Америки. Олексій, от тема дозволу на більш глибокі удари по Р Ф і кореляції цього дозволу з ескалацією, там участь, як її сприйм, може сприйняти гіпотетично Путін, що тепер і е, наші союзники безпосередньо будуть тягнути у війну і так далі, тому подібне. Це вся історія про політичні якісь конфігурації тільки.
Ну, якщо брати взагалі, тобто не займатися там, так би мовити, колотити воду в ступі, а конкретно, ну, якщо ми хочемо перемогти глобально Україну, <laughs> це наш єдиний шанс. Ми це, ну, мені здається, два з половиною роки ми повинні зрозуміти, єдиний шанс – це розв'язати, ну, да, можна так сказати, Третю світову війну, тобто, тобто залучити Європу, втягнути Європу в цю війну. Ну, Америку це взагалі ідеальна ситуація. Іншого, так би мовити, варіанту я не бачу просто. Все інше це ми програш буде. Просто програш буде нищівний програш, відносний програш. Всі переговори, які зараз можуть йтися, вони в форматі того, що а, наскільки Україну обділять в, при, на цих переговорах. От і все. Ми ж розуміємо чудово, що нам ту територію, яку вони контролюють, ніхто не віддасть. Це абсолютно це навіть не обговорюється, так би мовити. Так, мова йде, наскільки, наскільки нас, так би мовити, е, ну, поставлять в певну позу, так би мовити, як країну. От і все.
Ну,
Наскільки позбудуть нас суб'єктності, наскільки позбудуть там багато чого інших речей. І е, про, ну, звичайно, американцям абсолютно невигідна е, американська адміністрація, яка зараз знаходиться при владі, вона не хоче ескалації, бо це ескалація — це завжди якісь ризики. Ризики. Я ж не кажу про там атомну війну і про ядерну війну і все інше. Ну, просто якісь дії. Зараз все виглядає контрольовано відносно, так? Якщо б не Курська операція, взагалі було все контрольовано.
і Байден хоче на цьому...
Україна потрохи втрачає, Росія потрохи набирає, наступ, наступить якийсь момент восени, момент, коли вже і росіянам наступати mm-hmm. буде важко, і Україні буде важко, і тоді от якась ідеальна ситуація для переговорів. А тут далекобійною зброєю, щось інше, якісь варіанти, да, повторення якоїсь такої операції, схожої на Курську, ну, мається на увазі вихід з пев-, за, за рамки певних умов.
Угу. Угу. Угу.
Це, звичайно, ну, може поміняти ось такий плин, плин подій.
Пане Олексію, якщо за хвилиночку, там хвилинку з десять, ваше ставлення до е, проблеми закриття чи не закриття телемесенджеру Telegram в Україні?
Ну, а, тут однозначно відповісти важко.
Угу.
В принципі, і проблема в тому, чи, чи можемо ми його заборонити, чи можемо ми його регламентувати, господи.
Ну, от на законодавчому рівні хочуть, так.
Ну, ну, хоч...
Угу. Ну, зараз ми з'ясуємо.
Вони так, вони з корупцією борються дуже успішно, вони борються з багатьма проблемами дуже успішно. У них все... Проблема в тому, що нема механізмів. Це, знаєте, як оце закрити кордони для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років. Ну, закрили. Неможливо в нас виїхати за кордон?
Ну, не, не всім.
Ну, не, почекайте, неможливо виїхати?
Кажуть, кажуть, що можливо.
Ні.
Кажуть, що є, є випадки.
Ну, можливо, просто питання в грошах.
Так?
Я кажу, не треба, якщо ти можеш щось виконати, Бо це ерозія державної волі, державної, ну тобто ти, ну, грубо кажучи, не, просто не можу підібрати слово, uh-huh.
Угу. Угу.
а, показати ще раз, що наша держава недолуга, черговий раз, так? Тобто забороняєте, робіть щось таке, що ви можете дійсно зробити. А, ловіть приклади, ловіть цих анонімних авторів, їх вичислити можна. Просто ті, ті, хто працює, да, зробіть, тому що повірити в те, що Телеграм а, поміняє одне з найголовніших своїх, так би мовити, напрямків, це існування оцих от анонімних каналів, я в це не вірю. Ну тоді люди, ну а сенс який в Телеграмі, так би, так би мовити, бути. Це треба сподіватися, що на Заході вирішать питання з Телеграмом, ми просто приєднаємося вже до вирішеного питання.
Угу.
Я в цьому так само трагедії не бачу абсолютно. У мене і канал є, і переписуюся дуже часто на Телеграмі, але стратегічна задача позбутися е, серйозного впливу дійсно е, російської, навіть не пропаганди, російських спецслужб просто в першу чергу, так?
Угу.
Ну і я вам скажу, що такий жахливий вплив, який наніс свободі слова і розумінню взагалі того, що таке журналістська робота, що таке, в принципі, робота з фактами. І, що, розумієте, коли там десь в Америці, Франції, коли є потужні засоби масової інформації, традиційно, люди довіряють їм сторіччями і так далі. А інша справа Україна. Я зараз виступаю за, за заборону Телеграму.
Угу.
Просто чи вдасться це зробити?
Угу.
То що це... О.
Ну, от і, е,
Ну, я, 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 я намагався пояснити попередньо, да, що е, проблема не тільки в небезпеці, проблема в тому, що Телеграм нівелював дуже багато підходів.
угу.
Наші люди, я постійно, ну, в самому Телеграм-каналі бачу люди, люди, які там підписані на мене, які розповідають про свободу. Ну, більшість людей не розуміють, що таке свобода слова, що це не тільки можливість говорити все, що завгодно. Ще раз кажу, ну, елементарний приклад, так, коли відповідальність, елементарний приклад, коли я...
Свобода слова – це відповідальність насамперед, Олексію.
Е, у мене канал називається Голобуцький, я пишу щось. Потім виходить якийсь джокер. Ну добре, я там спеціаліст, я більш-менш знаю, хто, але все одно, з точки зору формальної, це людина, ну це ні, ніщо, да? Анонімний, і він пише про мене гидоту. Ну це реальна історія, так? От що, що мені, ну тобто, і ми розуміємо, що в нього вкладені гроші, в нього вкладені ресурси, це такий спеціальний медіакілерський такий ресурс, так? І до нього ніяких навіть не, не, не в суд не можна подати, ним морду буквально набити, да, там, за брехню і так далі. Це нівелює просто повністю. Так? Є, от, є журналісти, там, Ткач, там, Бігус, інші, так, розслідувачі, які свої прізвища ставлять як Ну, це ознака певна, да, що ти довіряєш, що людина професійно займається. А є просто помийки, яким скидують там конкуренти один на одного різний компромат. І це, а люди це сприймають, що це є свобода слова, що це є засоб масової інформації. Це будь-яка людина. От просто люди, ну, на жаль, критичне мислення – це ж не поширене явище. Будь-яка людина створює. Розкрутити телеграм-канал до там, ста тисяч – це питання десяти-двадцяти тисяч доларів місяця роботи. Потім ти туди скидуєш все, що завгодно, і ти вже на рівні, от є Т С Н, там є прямий, є там ще якісь канали. А, а ти сприймаєшся нібито, що це рівнозначно.
Ти медіа.
Да? Да, як медіа, так.
Угу. Пане Олексію, я, по-перше, подякував вам за те, що ви знайшли час і можливість тут бути сьогодні. Традиційно ми не завершили обговорення і традиційно запрошую вас до нових зустрічей в етері. Олексій Голобуцький, політичний технолог, який, до слова, має свій телеграм-канал, який так і називається Голобуцький. Підписуйтеся, і там про телеграм <laughs> також, також точно буде. Спасибі.